Всім привіт, люди добрі. Боже, я вже сьогодні думала, що я вже вмерла. Фу, зранку з'їла два млинця своїх на рисовому борошні. І взяла їх підсмажила. І, мабуть, багато жиру на сковорідку поклала. Я не знаю. Вони мені цілий день отут ці блинці стояли. Я оце за цілий день нічого ні їла, ні пила. Ну, можливо, 100 грам, 150 грам, може, води випила. А зараз лежу, прийшла, еле додому добігла. От завжди, тільки почну щось і приходить. Ой, забронювала ліки в аптеці, а розумію, що не дійду. Туди дійду, а назад додому тоді буде набагато далі. І позвонила чоловікові, кажу: "Віталік, забери сам", а це його там ліки я бронювала. Ой, ну коротше, прийшла додому, замерзла, лягла, під плед лягла. Кажу: "Тьомчику, принеси мені ще халат мій теплий". Ну, просто, і так вроді зігрілась, а ноги льодяні так і залишились. І вже лежу і розумію, що мені вже нудить мене саме від голоду. Зараз взяла, купила ось лимон та мед, і мама заварила чай чорний разом з травами. Оцей, знаєте, чай "Альпійський луг". Фу, це зовсім. Кажу, що ж ти куку в мікрохвильовці не розігріла ті довбані блини. Ну, страхіття, коротше, люди добрі, не хворійте і слідкуйте, що ви їсте. Всім па-па.